Доброго ранку 25-го року, 1 січня. Я поприбирала, прибрала ялинку, тому що я через 4 дні вилітаю до Єгипту, і коли я повернусь, то вона просто буде лежати на підлозі. Це я п'ю каву. Це у мене така товста книжка, я придумала її підставку під гаряче. Вона того старого образця, словник польський. Ну і так вийшло так оригінально. Сьогодні постираю. Ну так, намочила трохи там. Я ж стираю в відрі. І замовила собі стиральну машину туристичну, яка така як відро, туди засовуєш, воно там бовтає, бовтає, потім, коротше, сливає воду, там такі, ну, треба відкрити такі, дирочку таку. І, коротше, що хотіла сказати, зараз буде клієнтка на масаж. І сьогодні ще зберу чемодан, те, що необхідно. Ось уже чемодан свій приготувала, він у мене такий тряпчаний, дешевий, ніхто зато на нього не позариться. <laughs> Тому що чим дорожче чемодан, тим більше охочих туди залізти. А так бачать, що якісь такі простенькі, то ніхто туди і не поривається. Тим більше, що там нічого такого і не буде, крім моїх речей. Так, це приготувала бутилку лікера для клієнтки, подарую. Такий м'ятний болгарський. Я вирішила дарувати. Ну, так люди приходять. Трошки поприбирала, тут все поставила на столі. Ось так все. Це я купляла такі тіні, карандаш і туш, щоб трохи підкрашуватись. Ну і все. І тепер у мене гарно, чисто, все поприбирала, всякі там розкладушки, все за диван туди поставила, драбину туди, сушилку. Ну, коротше, щоб нічого в мене стіл складаний, та й все заховала за диван. Склала і поставила стільчиками, тому що дуже багато місця займає, захаращує. Тут треба ще мені таку скриню, ну така коробка дерев'яна відкриваючася. Туди все поховати, і взуття, і всякі там додатки. Ну і щоб сидіти на ній було зручно. Так, все. Зараз мені все подобається, в принципі, наскільки можливо, я зробила.
Ще сюди б, звісно, умивальник підходив. Тут воно і місце йому. Отак я відсунула умивальник переносний. Можливо, в цьому році я візьму його з гарячою, з холодною водою. Ну і така у мене обстановка. Зараз поп'ю каву, може, дозвонюсь до мами, бо вона щось мені дзвонить, а я не можу дозвонитись. Вона дзвонить, потім знову розмовляє. Ну, мабуть, дзвонять же всі. Телефонують. Ну і так ось у мене гарно, якось так свіжо стало. Головне, виставила ялинку, тому що з неї все-все посипалося. Вона вже жовта стала і, ну, шкода, звісно, мені завжди шкода ялинки після Нового року. Завжди вона у мене стояла дуже довго, до весни. Но цей раз вирішила забрати, тому що вона вже якби опаде просто. Поки я приїду, вона буде лежати на підлозі. Поки вона ще не опадала, треба її виставляти, тому що далі буде гірше. Ну і так, оцю квітку ще пересадити хочу в декілька вазонів, тому що їх там багато відростків. І їй там уже землі нема. Так що і вона буде краще рости тоді. Хтось каже, ні, ні, ну я бачу, там коріння зайняло всю поверхню. От реально корні повністю весь вазон виплели. І тоді рослина просто сидить там, а вона не може розвиватись, тому що землі там нема. Вона вже всю землю з'їла. <laughs> Ну, виходить так, а куди земля ділась? З'їла. <laughs> Насипаєш землю в вазон, повний вазон, корінець маленький, потім, коротше, корінь розростається, землі нема. Землі нема, ну куди вона дівається? Рослина з'їдає, мабуть. Все в себе впитує. Ну, прикольно. <laughs> Це тільки дійшло до мене, що куди ж та земля дівається? Якщо корінь виростає, значить вона їсть землю. <laughs> Не знаю, треба почитати. Ну, правда, мабуть, все витягує всі речовини із ґрунту. Все, у мене свіже, комфортно. Зараз ще включу музику і поставлю той дифузор ароматичний. Щавлік мій росте, як квітка. Виріс, то хай росте.
Він у мене як квітка. <laughs> Можна ще насадити всяких базиліків і всяких м'яти, меліси, любистку. Ну, вже місця нема, треба додаткові якісь місця, оце де зеркало, якісь полки пришпандьорювати. Коротше, тому що отут можна десь на перемички на ці якісь такі полки чи крючки і навісні вазони. Ну, ця стіна ще в мене вільна, ну я думала картини туди, поки що якось руки не дійшли до картин. Ось я така. Я в цьому році всім дарувала помади такі. Ну, хто приходив, якось попадався під руку. Помади такі зволожуючі, кремики маленькі. Сама собі залишила. Прикольна така. Малінова якась. Дуже прикольно зволожує губи, тому що губи пересихають. Бо така сухість. Ну і фарбою пофарбуюсь, мабуть, уже. Я, можливо, після той синьої фарби то буду зелена, звісно. Ну, це год змії, так що нормально. <laughs> Взагалі всім абсолютно пофігу, тому буду зелена, значить буду зелена. Ну, бо в мене якийсь такий рудий колір, а якщо зверху синім, то воно буде зелене. Ну, на рижий синє зелене становиться. Нічого страшного, буду зелена. Оригінальна для фоток в Єгипті. Вже чекаю, не можу дочекатись, і ще чекаю посилки з сайту Temu. Тому що там і купальник, там і все. Але ще додатково замовила один такий беушний купальник. Ну, на крайній случай буду вже в своїх старих. Ніхто, як кажуть, не зніме і другий не дасть. Так що, вообще, нічого страшного. Просто хотілося бути в новому. Треба ще взяти цю палку для зйомки, щоб себе фоткати. Вообще, взагалі всім все равно. Це така істина, яку люди не розуміють. Думають, що комусь є до когось діло. Є максимум на півгодини. Все. Далі абсолютно всім пофігу. Що ти там, як ти, як у тебе справи, чи тобі добре, чи погано, абсолютно. Ну, це таке життя. Так що можна робити з волоссям, ну, в мірах прилічного, все що завгодно.
Тим більше воно змиється. Ось такі справи. Все, осталось тільки собрати чемодан і перестирати тут все. Ну і попрацювати ще друге, третє, четверте, а п'ятого, уже четверте я майже не працюю. Тобто 2 дні, грубо говоря, без сьогоднішнього. Але четвертого у мене ще є урок і ще є масаж. Ну, я вже сьогодні соберу чемодан, тому я не буду переживати, що четвертого там щось треба робити ще. Ну, а можливо, завтра, післязавтра ще якось доберусь до секонда, якщо не прийдуть мої посилки, то щось треба, може, таке купити, я не знаю, побачу. А може, те, що є. У мене мало там одягу, вже все так повинашувалось, порозтягувалось. А таке, що є, що не підходить. Треба ще в шафі там якось перебрати, бо все так в ящиках стоїть, відкриваю, то трошки випадає. Нічого там нема, але вже наче перебрала, нема куди дівати. Треба такі вставки в шкафи, щоб органайзери, типу шуфляди такі, щоб туди все повилажувати рядками. Тому що нема куди дівати, всякі дріб'язки такі, що потрібні і не викинеш. Уже багато чого віддала, продала, просто викинула. Ну, в основному повіддавала. Але все одно ще хватає всякого мілочовки всякої. Ну, таке то. Все, з Новим роком всіх ще раз. Миру нам всім і здоров'я. Здоров'я і миру. В першу чергу це здоров'я. Все-таки в першу чергу здоров'я, а потім уже миру, тому що як буде мир, а не буде здоров'я, то теж не альо. <laughs> Тому в першу чергу здоров'я.